Добрий день, шановні колеги! Сьогодні ми продовжуємо розглядати 3D-калькулятор платформи Geogebra і розглянемо групу інструментів у інструментах, <clears throat> яка називається перетворення. Перший інструмент цієї групи – це симетрія відносно площини. Отже, нам потрібно визначитися із площиною, відносно якої ми будемо здійснювати симетрію, і який об'єкт <clears throat> будемо відображати. Наприклад, побудуємо відрізок. І відобразимо його відносно площини XY. Отже, перейдемо у симетрію, оберемо відрізок, оберемо площину. І ось наш симетричний відрізок наш побудувався. Перейдемо далі в перетворення, і є симетрія відносно точки. Знову ж таки, це може бути відрізок або якийсь інший об'єкт. Треба побудувати точку і обрати інструмент симетрії відносно точки, і обрати об'єкт, обрати точку. І ось наш симетричний побудований. Звертаю увагу на те, що ми можемо змінювати параметри вихідного об'єкта, відносно який ми відтворюємо симетрично. А ми його можемо там зміни певні робити, бачите, але не можемо міняти ось цього симетричного об'єкту, тому що він залежить від основного. Подивимося наступний інструмент. Це обертання навколо прямої. Отже, нам потрібно визначитись з об'єктом, який ми будемо повертати, і відносно якої прямої. Побудуємо пряму, побудуємо якийсь об'єкт, наприклад, коло. Для цього коло побудуємо за якими параметрами? Коло за центром, наприклад. Так, побудуємо точку. Побудуємо тепер, оберемо інструмент коло за центром, за радіусом. Отже, у нас є об'єкт і є пряма, відносно якої ми будемо здійснювати обертання. Залишається вказати об'єкт, вказати пряму і на який кут повертати. І тут вказано 45, нехай буде. І ось дивимося. Отак обернувся наш об'єкт на 45 градусів відносно прямої.
Перейдемо до наступного об'єкту перетворення, а це паралельне перенесення. Якщо ми його натиснемо, то ми побачимо, що нам треба вказати об'єкт, а потім вектор переносу. Отже, для початку давайте побудуємо вектор. Як будемо здійснювати, в якому напрямку перетворення? <clears throat> Для цього треба вказати початок і кінець вектора. Вказуємо початок, вказуємо кінець. Отже, напрям ми вже встановили. Тепер побудуємо якийсь об'єкт. Так, подивимося, він має лежати на площині. Чомусь він так якось дивно, ніби не лежить на площині. Ну, зараз подивимось. Так. І здійснюємо паралельне перенесення. Отже, клацаємо на об'єкт. Так, дійсно, він щось не побудувався. Давайте перебудуємо. Побудуємо ще раз. Так. І тепер здійснимо паралельне перенесення, вкажемо об'єкт, потім вектор переносу. І ми бачимо, що у нас перенісся об'єкт наш. Наступний вид перетворень – це гомотетія відносно. Якщо його натиснути, треба об'єкт, а потім центр гомотетії і ввести коефіцієнт. Знову ж таки намалюємо трикутник, наприклад. Так. Натиснемо на гомотетію. Об'єкт наш – це трикутник, далі точка і коефіцієнт. Наприклад, в 5 разів збільшимо. І ось наша побудована, відповідно, з коефіцієнтом новий трикутник. Так. І залишається симетрія відносно прямої. Тобто побудувати пряму, побудувати якийсь об'єкт і здійснити перетворення в симетрію. Значить, вибираємо об'єкт, вибираємо пряму. І ось наш об'єкт побудований. Дякую за увагу!